Будь ласка, останнє питання, Oleksii Mushak, прошу.
Шановний пане Прем'єр-міністр, шановні міністри! Oleksii Mushak, "Блок Петра Порошенка", міжфракційне об'єднання "Єврооптимісти". Перш за все хочу привітати вас зі значним прогресом. Ми, звичайно, голосуємо також вночі, ви, звичайно, вносите в останній парламентський день бюджет, але принаймні ми хоча б маємо а, паперову версію. Сподіваємось, що через деякий час, можливо, роки через два, через три, ми дійдемо до того моменту, коли бюджет буде вноситися згідно Регламенту п'ятнадцятого вересня. Разом з тим, якщо ви дали вже паперову версію бюджету, то викликає питання проведення всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні "Будь вільним". двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири мільйони гривень або мільйон доларів. Ми, народні депутати, готові прийняти участь в кастингу на цей фестиваль і співати самі, чесно кажучи. Це раз. Друге, друге, якщо у вас все ж таки ви вирішите, що народні депутати недостойні цього, ми
десять секунд завершити.
за ці, за, за ці гроші ми готові привезти групу ю ту або Red Hot Chili Peppers. На ваш вибір. Дякую.
Вельмишановний пане народний депутат з "Блоку Петра Порошенка", я категорично підтримую вашу позицію, що співати можна і без грошей. Тому те, що було внесено Державним управлінням справами, не Кабінету Міністрів України, а іншою організацією, вилучається з державного бюджету України і передається на фінансування Міністерства закордонних справ України. Ви ж єврооптиміст!
Дякую. Колеги, від комітету, будь ласка.